Сейм Польщі визнав геноцидом депортацію кримських татар у 1944 році. За ухвалення резолюції свої голоси віддали 414 депутатів Нижньої палати парламенту. Водночас польські депутати вказали, що 2014 року Росія незаконно анексувала Крим і почала систематичне переслідування кримських татар. У 2016 році Росія за сфабрикованими обвинуваченнями заборонила діяльність Меджлісу, парламенту кримських татар. Десятки татарських активістів, зокрема голову Меджлісу Мустафу Джемілєва, знову вигнали зі своєї землі, а інші опинилися на довгі роки в російських в'язницях, зазначили у польському сеймі. Цього року виповнилося 80 років з моменту радянської депортації. Польща стала четвертою державою світу, яка визнала її актом геноциду. До цього у 2019 році це зробили Латвія і Литва, а у 2022 році – Канада. Ну і далі у нас історія Нарімана Джеляла, заступника голови Меджлісу кримсько-татарського народу і політичного в'язня Кремля. Його в окупованому Криму у 2021 році посадили за ґрати, фактично за те, що в Києві був на саміті зі світовими лідерами. Але обставили російські слідчі так, ніби Наріман – диверсант. З яким відчуттям Наріман Джелял повертався в Україну, кореспондентка ТСН Мар'яна Бухан спілкувалася із колишнім уже політв'язнем.
Ми зустрічаємось на Михайлівському майдані біля стіни пам'яті і під шум генератора.
Завдяки цим людям і загиблим, і ще живим, на щастя, наша ж держава тримається і має можливість боротися за всіх своїх громадян, за тих, хто перебуває в полоні, за тих, хто перебуває в окупації.
Заступника голови Меджліса кримсько-татарського народу Нарімана Джеляла разом з ще 9 цивільними бранцями звільнили з російської в'язниці наприкінці червня. Цю спецоперацію українські спецслужби готували довго і зустрічали в столиці вже колишніх полонених урочисто.
Наша ось історія сьогодні доводить, що надію не можна втрачати. І держава нас не полишає, і друзі нас не полишають.
За кілька днів по тому з окупованого Криму в українську столицю привезли і родину Нарімана Джеляла – дружину, трьох доньок і сина.
Втомлені <laughs> дуже, але щасливі.
Вони тримають один одного в обіймах кілька хвилин, плачуть і радіють. Дружина Нарімана Левіза зізнається, попри розлуку з чоловіком і довгоочікувану зустріч, їй ніяково.
Ми вже 3 роки прожили у Криму разом із жінками і з родинами тих політв'язнів, які зараз знаходяться у тюрмах. Радіти <laughs> відкрито не дозволяє мені ось внутрішній свій стан, тому що розумію, що всі там очікують також своїх батьків, синів. І Я дуже мрію, що всі ось так будуть зустрічати їх так само.
А Наріман не відпускає з рук найменшу доньку, таку схожу на нього Ніаль. Його ув'язнили, коли дитині не було і року.
Вона була мені донькою за фотографіями, а я для неї батьком по фотографіям.
Нині ж, розповідає Джелял, родина звикає до київських реалій.
Для дружини, до речі, це найбільш така незвична річ, навіть не вибухи, тому що вибухи є і в Криму, вони їх вчили. А от відсутність світла дійсно на неї трохи нервово діє, тому що вона як хозяйка звикла вже, щось, щоб світло було, готувати, приймати гостей.
Нарімана Джеляла росіяни ув'язнили в вересні 2021-го, одразу після саміту Кримської платформи. Він повернувся тоді з Києва, а його звинуватили в підриві газогона на окупованому півострові. Факт того, що в момент підриву Джелял перебував на материку, окупаційну владу не засмутив.
Кривосуддя в окупованому Криму.
Вони знайшли його нібито спільників, теж кримських татар, з яких вибили покази. А ще додали до слідства таємних свідків, яких ніхто ніколи не бачив, але які звинуватили трьох чоловіків в диверсії.
На суді ти чуєш голос, який викривлений програмою, ти не бачиш обличчя, ні силуети, а нічого, тільки голос не справжній. Все. А сидить там справжня людина, якийсь співробітник чи найманий актор, ніхто не знає.
Наріман отримав 17 років тюрми. Останні три його перевозили з одного кримського СІЗО в інше, а потім в'язницю Красноярського краю. Як йшли переговори і на кого обміняли, каже, що не знає. В один день до нього просто зайшли в камеру і сказали збирати речі. У те, що опиниться на волі, не вірив, поки не побачив українських військових на кордоні.
Якийсь такий спокій, якесь тихе, таке не ейфоричне, а звичайне щастя, що от я таки на волі, серед своїх і мене вже ніхто не забере кудись. От тоді я усвідомив остаточно.
Про настрої в Криму, про майбутню долю нині окупованого українського півострова, а ще про те, чого хотілося б і що вже отримав на свободі. Все це Наріман Джелял розповів в інтерв'ю ТСН. Дивіться його в понеділок.
Для мене це моя країна, я не хочу звідси їхати і готовий боротися за неї.
Мар'яна Бухан, Геннадій Шульга, Євген Литвиненко, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.